Біблії на вінчання. Два варіанти хочу вам показати, які в нас зараз є в продажу. Ніжний, світлий колір з тисненням золотом. Дивіться, який тут золотий зріз. Це шкіра, Галь?
Да.
Вона, шкі... Вона шкіряна.
По-моєму, шкіра.
Шкіряна. Всередині це рисова бумага, жовтуваті сторіночки. Гарний варіант для подаруночку. Дивіться, перша, перша сторіночка. Ми можемо заповнити чоловік, дружина, короткий родовід. Представляєте, цю Біблію потім можна передавати своїм дітям в покоління. І наступний варіант – це більший формат, але тут уже зріз срібний. Срібний зріз.
Угу.
Тут аналогічно також можна подарунок на вінчання, від кого була подарована, ким. Це, це е, цікавий варіант, що цей, цей подарунок запам'ятається на все життя.
Перевертай сторінку.
Цю Біблію ви можете передавати дітям, внукам, правнукам.
Угу.
Дивіться, як гарно виглядає воно. І плюс той ще, що в даному варіанті тут такі подарункові коробочки, які, які також дуже гарно виглядають. По вартості тисяча сто двадцять п'ять варіант отакий, і інша у нас буде коштувати, буде коштувати тисячу триста п'ятдесят гривень. Є в наявності, замовляйте, чекаємо на ваші звернення, швидко доставимо. Нехай Бог благословить ваш шлюб.